Так. Доброго дня. З вами YouTube канал Коні Черкащини. Був у нас вітер, упала деревинка на городі в нас. Хочемо піти з султаном зараз її забрати, показати трохи його роботу. Робота буде не важка. Там така невелика деревина з берестка викорчувала з корнем. Хочу просто показати, що він вміє робити роботу. Ну, бо зараз почнуть писати спеціалісти, що мій хвостом таке тягне, або я сам потягну. Тррр. Просто показати, що об'їжджений, бо багато людей дзвонили і за лошата, як, і за паровку, і питали, чи він, чи жеребець об'їжджений, чи піддався він обкатки. Зараз постараємося показати, що воно з себе представляє. Це все діло. Витягнемо деревинку з бугра. Тррр. Це така, така робота невеличка. Невеличку покажемо роботу. Нагадую, в нас є ще лошата на продаж цього жеребця. Кому потрібно, то звертайтеся. Номер телефону нуль дев'яносто шість сімдесят сто одинадцять двадцять вісім. Знаходимося ми Черкаська область, Звенигородський район.
Є пішов. Є! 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 Зараз покажу длину. Сім з копійками метрів цієї деревинки. Бересток. Таке, робота невелика, але просто щоб показати, що він піддався об обкатки, що вміє робити якусь роботу. Так. Я пішов. Є. Є.
Ну, як бачите, вже перетягли ми додому цю деревинку. Таке. Робота невелика, але просто показали вам, що, що він знає шлею і знає роботу. Дякую за увагу. Підписуємося. Далі буде.